Шановні колеги, бойові побратими, друзі, однодумці, Службі судової охорони виповнюється 5 років. Здається, лише нещодавно ми робили перші кроки, формували територіальне управління, брали під охорону перші судові установи. А сьогодні святкуємо наш перший ювілей. Становлення служби припало на нелегкий час. На нас чекали складні випробування, які ми успішно долаємо. За ці 5 років ми навчилися тримати стрій в умовах війни, продовжувати нашу службу та допомагати силам оборони країни, рятувати людське життя під обстрілами, щоденно наближаючи нашу перемогу. Але є те, що лишилося незмінним. Щодня, щохвилини ми надійно охороняємо правосуддя на українській землі, забезпечуючи надійний захист судових установ, суддів, працівників та відвідувачів суду, аби українська Феміда почувала себе безпечно. Старт та розвиток служби став можливим завдяки найціннішому її скарбу – співробітникам та працівникам. Саме ваша щоденна титанічна праця дає змогу виконувати обов'язки, покладені на службу судової охорони народом України. Я щиро дякую кожному та кожній, хто обрав службу судової охорони місцем втілення своїх професійних ідей, планів та задумів. Саме ви, попри все, зробили та робите нашу службу такою, якою вона є зараз. Можу впевнено сказати про готовність докласти найбільших зусиль задля вирішення максимальної кількості питань, які турбують співробітників служби. Окрема шана та низький уклін тим судовим охоронцям, які нині боронять незалежність та й саме право на існування нашої країни, захищаючи наше життя. Вічна пам'ять всім, хто доєднався до лав небесного війська, віддавши власне життя за нашу свободу. Вірю, нас чекає багато змін, цікавих проєктів, нові амбітні цілі та перспективи, що потребуватимуть від кожного постійного особистого розвитку та вдосконалення. Однак впевнений, ми впораємося з усіма викликами і наступні визначні дати для служби зустрічатимемо з гордістю за власну працю. Разом до перемоги! Слава Україні!